Адвокатська робота — це просто. Прийшов до суду, щось там поговорив, гарно поговорив, негарно поговорив і виграв справу за рахунок цього. Це є хибним стереотипом, і поясню чому. Справа в тому, що виграш вашої справи залежить на 99% не від того, що адвокат говорив в судовому засіданні, а від того, як адвокат до нього готувався. Збирав докази, підбирав відповідну судову практику, будував стратегію, будував правову позицію, писав документи, виписуючи відповідну вашу правову позицію з вашим захистом, подаючи все вчасно, роблячи все згідно до кодексу. І оце є найголовнішим. Коли це все зібрано і ваша справа дійсно є дуже складною, то те, що там каже адвокат, є нічим іншим, як просто пояснення судді, що насправді відбулося, як ситуація виглядає з нашої сторони, та так, щоб суддя зрозумів відразу, про що ми кажемо. Хоча насправді, навіть якщо цього не робити, теоретично суд може і сам, дослідивши докази, дослідивши правову позицію, що були сформовані та подані адвокатом, прийняти відповідне рішення. Дуже рідко буває ситуації, але бувають, коли мені вдається за рахунок своєї мови, за рахунок свого виступу змусити суддю засумніватись. Тоді, коли він, наприклад, прийшов до судового процесу, в принципі, вже визначившись зі своєю позицією і просто слухаючи сторін, я змушую суддю якось в цьому засумніватися і подумати ще раз, передивитись якісь докази, передивитись практику, позицію. Але це буває вкрай рідко, і коли справи дійсно дуже заплутані, і, можливо, суддя просто не звернув на щось увагу. В більшості випадків виступ адвоката є нічим іншим, як звичайною формальністю. Інше питання – це допит. Коли допитуються в процесі свідки або допитується сторона в якості свідка, то отут виступ адвоката має значення. І тут дуже важливим є вміння адвоката вірно ставити питання, підводити цими питаннями свідка чи сторону під відповідну позицію, яка вигідна вашій стороні, і таким чином доводити або спростовувати певні моменти. Тому думка про те, що адвокат виграє чи програє справу виключно за рахунок виступу в судовому засіданні, є хибним стереотипом.